Вітання всім, хто любить український футбол. двадцять третій тур чемпіонату на стадіоні «Динамо». Господарі «Зоря» приймають Чорноморець. Сонячна днина у Києві. Гарний погожий ранок, який переходить у день, і відповідний настрій, який хочеться продовжувати гарним футболом. Для вас в ефірі працює Володимир Звєров. «Зоря» і Чорноморець, можливо, у цьому турі це взагалі матч, який претендує на статус найбільш центрального, адже «Зоря» претендент на високі місця у чемпіонаті. І ви бачите, у нас на платформах компанії один плюс один Медіа матчі за участю Луганської «Зорі». Ви можете оцінити чудову гру, яку показує команда. Але сьогодні у них в суперниках Чорноморець, який у порядку навесні. Ось команда Романа Григорчука у такому складі. Дмитро Непогода у воротах, дванадцятий номер в обороні, Володимир Салюк, сімдесят дев'ятий, Лука Гучек, п'ятий, Віталій Єрмаков, третій, Ілля Путря, дев'ятий. В центрі поля Олександр Васильєв, двадцять третій, сьомий Орест Кузик, вісімнадцятий Олександр Демченко. На флангах атаки Зігі Бадібанга, тридцять дев'ятий, Максим Брагару, сорок п'ятий і Артур Авагімян, номер двадцять. Сьогодні гратиме форварда, принаймні так ми собі уявляємо, виходячи з того, який стартовий склад виставив Роман Григорчук. Звичайно, що у команди є певні зміни, і вони можуть вплинути на побудову гри і розташування футболістів на полі. Щодо «Зорі» Патріка Ван Леувена, то тут плюс-мінус все традиційно. У воротах Олександр Сапутін, праворуч в обороні номер другий Богдан Бутко, в центрі тридцять другий Максим Імереков і сорок четвертий Арсеній Батагов. І ліворуч Роман Вантух, сорок сьомий, він міняє сьогодні Ігоря Снурніцина, дискваліфікованого. В центрі поля п'ятий Володимир Бражко, двадцять восьмий Євген Шахов, десятий Сергій Булеца. На флангах атаки тридцять перший Назарій Русин, сьомий Денис Антюх і Едуардо Гереро, тридцять дев'ятий форвард. Запасні гравці обох команд е, традиційно міксом із футболістами відомими, футболістами знаковими і знаними в українському чемпіонаті. Багато молодих гравців, як в однієї, так і в іншої команди. Бражко. Тепер уже помилка від «Зорі». Неточний пас від Бутка. Брагару віддав назад. Комбінація через третю. І Кузик пробиває по воротах. Не виходить у Ореста удар. Орест Кузик атакував ворота Сапутіна уперше в сьогоднішньому матчі. Давайте подивимося на падіння Шахова в контексті рішення Анатолія Абдули. Ось ще з цієї точки. Звичайно, що не просто не фолив Демченко, а ще й ногу прибирав від Шахова. Дуже хотів заробити пенальті ветеран українського футболу в цій ситуації, і справедливо він не був призначений. Лежить, теж допомагає своїй команді. Б'є Булеца, і перше, перше рішення не є вдалим, не є успішним, занадто далеко до цілі. Пробиває десятка Луганської «Зорі».
Дуже високо, якби зверху ще одні ворота поставити, то десь плюс-мінус м'яч би міг під поперечку залетіти. Але це лише перший шанс, це лише перший момент центру оборони, але не чужою для нього є позиція на правому краю оборони. Знову помилка. Можна забивати. Удар по воротах і м'яч у ворота. Догралися футболісти Чорноморця. Допомилялися. Едуардо Гереро прошиває своїм ударом Непогодова. Це все було настільки просто, що багато запасних гравців Чорноморця, які поруч просто розводять руками. Вони там розминаються, розводять руками, не розуміють, як так їхня команда пропустила на шістнадцятій хвилині.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Гереро, номер тридцять дев'ять.
Що вже й казати про головного тренера, емоції якого... Давайте дивимося. Кузик віддає передачу, Гучек у боротьбу, і цей пас перехоплюється Васильєва. Перехоплюється Бражком. Бражко дуже грамотний у таких рішеннях. Фактично є центровим футболістом побудови пресингу Зорі на чужій половині поля. Тут він перехоплює передачу і акуратно стеле Гереро. Гереро вже вирішує пробити, навіть не дивиться на голкіпера, приймає рішення, відчуває, що воротар виходить на нього і б'є. Б'є, як виявилося, поміж ніг Дмитру Непогодову. Едуардо Гереро забиває знову. Треба розігрувати, або ж вистачить одного лише дотику. Булеца з Бражком чудово розіграли штрафний із метрів двадцяти восьми в минулому турі. Як буде зараз? Булеца котить, Бражко б'є по воротах і в стіну. В абсолютно потужну стіну на ближній штанзі влітає м'яч. Зоря втрачає нагоду забити з вільного удару. Дивимося, три футболісти вилітають по свистку арбітра. Після того, як торкнувся м'яча суперник, дуже швидко встигли моряки вилетіти і нейтралізувати. Ось здорово. Передача, навіть удар відбувається ось так. Замість передачі вирішує Денис Антюх зробити, зробити удар по воротах, здійснити удар по воротах. Він перейшов на правий фланг. Назарій Русин змістився ліворуч. Так як це вони неодноразово робили впродовж минулих матчів, помінялися флангами. Атака Чорноморця. Удар по воротах. І ось це хороший момент. Максима Брагару вирішує перекласти футболіст м'яч під ліву ногу. Ось отримує м'яч від Путрі.
Перед Імерековим смикає правою ногою і пробиває вище воріт. Сам він, звичайно, ще в складі Зорі говорив, що ні на які рекорди не претендує, що нового Селезньова з нього не буде, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Антюх чудово забиває. Це не сотий гол, і Олександр Гладкий точно може бути засмучений цьому удару. Денис Антюх чудово забиває. Дуже гарний гол. Дальнім ударом в кут два нуль. Браво, Зоря! Ну ось вона, зміна позиції Русина і Антюха, зміна флангів. Денис з першого разу з гострого кута пробив дуже неточно, але зараз, змістившись трошечки справа в центр, вирішує пробити метрів із двадцяти і б'є в кут недосяжно для Непогодова. Ось подивіться, він тікає від Салюка, м'яч тікає від Непогодова, підкручуючись. Ось із цього повтору з-за воріт видно, наскільки удар Антюха вийшов вишуканим. М'яч завалився у кут, підкрутився ось в момент фінальної фази, в момент фінальної траєкторії. Дуже гарний гол. Атака Чорноморця. Отримує м'яч Авагімян. Мадіванга. Подачу виконує. Удар! І чудовий гол! Віталій Єрмаков забиває два один, сорок четверта хвилина. Дуже точний удар головою, красивий м'яч після красивої атаки, яку сам е, Єрмаков там і розпочав. Атакуючи з глибину суперника, ось таке рішення команди Григорчука. Центральний захисник у позиційній атаці піднявся високо і замкнув цю передачу в ролі форварда. Ось ми говорили про те, що центр форварда, такого потужного, високого, не вистачає Чорноморцю, але що робити, коли центральний захисник із подібними даними, навичками забігає туди і просто губиться серед футболістів Зорі, які не зважають на Єрмакова. Ще кілька повторів цієї прекрасної ситуації з точки зору комбінаційності і точності. Гереро проходить суперника. Назарій Русин. Б'є по воротах Назарій над воротами. Хороше рішення Русина пробити. І дуже непоганий удар. Русин забив у ворота Дніпра один у останньому домашньому матчі. Е, ударом за меж штрафного майданчика, там з помилкою голкіпера, звичайно, було, не обійшлося в тому епізоді, але це не міняє того, що гол був Русина красивий. Брагару. Авагімян отримує пас у відповідь Авагімян. І от Зоря зараз може вилітати в контратаку. Передача вперед на Гереро. Гереро біжить за спини захисника. Панамець випереджає суперника. Гереро виходить сам на сам. Гереро залишається проти опонента. Гереро пасує. Можна забивати. Де удар по воротах? Немає удару. І Зараз теж лише удар, але його за з воріт виносить Лука Гучик. Якийсь парадоксальний в усіх сенсах момент. Спочатку ривок Гереро, який програвав кілька метрів захиснику, але випередив його. І потім от все це, що сталося після <laughs> вже помилки оборонця. Це все потім. Атака Зорі триває. Ось лише зараз м'яч від Бутка, від неточності Бутка йде в аут. Гереро. На Антюха, той повертає. Едуардо. Едуардо легко тікає від Васильєва. Прострілює. Удар! І три один! Зоря забиває! У дуже складному для себе таймі, але Назарій Русин знаходить момент на сімдесят дев'ятій хвилині, передаючи вітання комусь там, е, хто, можливо, знаходиться на трибунах із клубу. три один! Комбінація Гереро-Русин проходить на сімдесят дев'ятій хвилині. Зовні дуже легко, однак е, це ж ніяк не скасовує того, наскільки важкий тайм цей був, і він триває для луганської Зорі. Давайте дивитися. Антюх віддає на Гереро, Васильєв просто не встигає за ним. Панамець відривається від двадцять третього номера і з-під захисника Назарій Русин. З-під Путрі забиває. Ось Салюк страхує свою зону. Путря вже намагається добігти, розуміючи, що Русин тікає від нього. Капітан Чорноморця крок не встигає. Назарій в один дотик акуратно б'є у дальній кут. Повз Непогодова. Ось тут видно, як Гереро випірнув повз із-за Васильєва, повз нього пробіг. Дуже все добре зробив, правильно зробив. Відлягло, напевно, що панамцеві. Він цілий матч хотів зробити асист комусь із партнерів. Цілий матч він старався, будучи в тих позиціях, в яких можна було самому пробивати. Ось зараз нарешті хтось із колег його пас реалізував.